Від вас. Наперед вас.
Виходь і покажи.
То все, покажіть і хай вона
Стекло
Ні.
зніме, та й все.
віддзеркалює, мені не видно. Будь ласка, я його хочу зафіксувати для захисту своїх прав в подальшому.
На камері не видно, а так видно?
Будь ласка, надай мені супровідний лист на дане авто.
Напишіть запит на дамо.
Надавай вже. Інформація, яка не потребує додаткового вивчення, надається негайно.
Напишіть запит.
Будь ласка, перед тим, як ти сів в це авто, ти мав мати при собі отой супровідний лист. Вийми і покажи мені його.
У мене немає супровідного листа на авто.
Путьовий лист, перепрошую.
Путьовий у вас на батьківщині.
Путьовий лист, будь ласка, перепрошую, тому що ви мене рознервували, довели мене
Може, перенервувався, що вже не може балакати.
Та ви самі рознервувалися, можете відійти і все закінчиться.
до такого стану. По даному факту буду також звертатися до уповноважених осіб, що ви постійно наносите мені моральну шкоду.
Яку?
Чинив до мене сьогодні фізичне, сексуальне насильство, торкався до мене без моєї згоди.
А, 100%, це тільки це, да.
Ну, чому ти торкався до мене без моєї згоди?
Бо ви заважаєте руху службового авто.
Я тобі надала дозвіл, я тобі сказала, ти сів за кермо, ти неуповноважена особа, посвідчення не маєш.
Повноважена на що?
Посвідчення не маєш. Як ти міг сісти за авто з логотипом поліція і з номерним знаком ось таким, державним номерним знаком, і з логотипом поліція?
Повноважена на що? А це взагалі комусь цікаво?
Як ти міг сісти? Скажи мені, якщо у тебе немає при собі посвідчення, то як ти міг сісти за це авто? Як?
Я вам свідчення пред'являв.
Де воно? Покажи. Покажи, будь ласка, посвідчення, яке відповідає постанові 1137.
Ще скільки раз мені його треба вам показати? А ця постанова до кого застосовується?
До тебе. Так, як вимагає постанова 1137.
До мене чи до державної службовця?
Покажи його, винімай.
Не застосовується, на що?
Винімай без сторонніх предметів. Як зазначено в постанові 1137.
Про що ви говорите?
Показуйте посвідчення.
Має спосіб захисту повинен бути хоча б належним.
Показуйте посвідчення, показуй, а не ви ходите, ловите хлопців, відправляєте їх на забій замість себе.
Підете в суд і
Скажи ще раз, коли напишеш рапорт про відбуття на лінію бойового зіткнення з ворогом?
Та вам путьовий лист треба чи цей?
Рапорта мені треба, викликай сітого, викликай сітого, в присутності громадян будеш писати рапорт, що ти хочеш відбути на лінію бойового зіткнення з ворогом.
А рапорта вам вже треба. Зійдіть з дороги.
От мужчину теж цікаво, чому ти не на лінії бойового зіткнення з ворогом? Скажи людям, скажи, чого ти не відбув досі на війну?
Повідомлення чи що? Тому що таким, як ви їздите, розвозите судові повістки.
Бо тому що в Україні війна з 2014 року. Чому ти досі не на війні?
А з ким воюємо?
Чому? Я не знаю, з ким воюємо. Ти повинен знати.
А, ти ви повинні, да.
Ти ж себе позиціонуєш з ким? Чому ти мені такі питання ставиш?
А ви не можете теж виговорити? Бо ви не можете виговорити це питання.
Чому ти мене таке запитуєш? Яке питання?
Оте, не можете вслух сказати навіть.
Яке оте? То яке? Скажи мені, яке питання?
Да, звичайно.
Скажи.
Вот дорожній лист, зійшли з дороги.
То давай, скажи. Покажи його вимі, я через скло не бачу, воно засвітлюється.
Да ви його і не побачите і зблизька.
Там нічого не видно, покажи його. Ну, не махай перед очима.
Та я не буду на камеру його показувати.
Не махай перед очима. У мене не камера, у мене фіксація місця події для захисту прав.
Так і що? Вот, дивіться, вот.
От показую вам, люди, путьовий лист відмовляється надати, махає мені перед очима.
Вот. Вот, дорожній лист, путьовий лист у вас на батьківщині.
Можливо, знов буде мені до мене застосовувати фізичну силу, пихати руками, торкатись. Будь ласка, з іншої сторони.
Все? Сходьте.
Не все я не зафіксувала.
А я що, маю давати до фіксації?
Не надає до повного ознайомлення і фіксації.
Не надаю.
Не надає. Отже, особа, яка називає себе на прізвище Казмірук, не надає
Прочитайте вслух. Не можете прочитати вслух? Вот.
Відійдіть з дороги.
Путьовий лист, чи як він каже, можливо, я помиляюся, на те, що він заволодів даним авто і здійснював ним керування.
Вставайте, бо зараз будемо вас відсовувати, у нас повідомлення висить. Так і що там має бути в вашому дорожньому листі?
Будь ласка, викликаємо сюди свого керівника, який дозволив вам, або слідчо-оперативну групу.
Дзвоніть свого телефона.
Будь ласка, я чекаю, я чекаю, я чекаю.
Дзвоніть і повідомляйте, бо ще є люди крім вас.
Люди просто дивляться, я чекаю. Я чекаю, будь ласка, викликаємо свого прямого чи безпосереднього керівника і будемо з'ясовувати, яким чином ти, Казмірук, сів за дане авто, на яке путьового листа не маєш, посвідчення не маєш.
Дзвоніть, ваш телефон не працює, дзвоніть. Так там нема, ну це, вам що не покажи, то не так.
Спитаємося в твого керівника, чому ти досі не притягнутий до кримінальної відповідальності, адже ти літом здійснив на мене наїзд, у мене була травма. Як ти досі можеш керувати взагалі чимось?
Так що на рентген не пішли? Та ви мене звинувачуєте в вчиненні злочину, а самі на рентген що не пішли?
Чому ти досі не позбавлений права керування? Чому? Ще раз питаю, чому?
А чого в лікарню не пішли?
Чому? Я була в лікарні, тебе повідомлять, Казмірук, повідомлять, обов'язково тебе повідомлять.
На рентген чого не пішли? На рентген пішли, є рентген снімок. Тебе повідомлять. Звинувачуєте вчиненні злочину, тебе повідомлять, ви прийшли в лікарню і вийшли звідти.
Я просто була хвора і не мала часу, розумієш, не мала часу.
Вийшли!
Я написала заяву про вчинення злочину, яку написала скаргу в суд, але тебе чомусь прикривають, бо ти ж у нас, напевно, якийсь мазаний, то тебе прикривають, бо ти, Казмірук, мазаний, ти до мене торкаєшся руками без моєї згоди.
Хто там кого прикриває? Хто там мазаний? Так само і цей. Бо ви заважаєте проїзду службового авто.
Яке ти мав право? Я тобі давала дозвіл, ти чиниш на мене сексуальне насильство.
Яке сексуальне насильство?
Хто тобі давав? Чому ти до мене проти моєї згоди торкаєшся до мене руками?
Відійдіть в бік і там стійте.
Що це за авто? Чому ти сів за кермо?
Toyota Prius.
Хто тобі дав дозвіл? Хто? Ну кажи прізвище, будь ласка, особи, яка тобі дозволила керувати даним авто.
Як це хтось мені мав давати дозвіл?
Хто? Якщо ти себе позиціонуєш поліцейським, будь ласка, хто тобі сьогодні надав дозвіл керувати даним авто?
Пишіть запити, вам на це, вам нададуть необхідну інформацію.
Я чекаю, і люди чекають.
Пишіть запити.
Я чекаю, я ще раз тобі повторюю, можливо, ти не розумієш значення слів.
Я вам не зобов'язаний інформувати.
Особа, яка...
Можливо, ви речення не можете скласти одне.
Ні, це ти не розумієш значення слів, розумієш? Ти не розумієш.
Ні, ви просто складно підрядне речення не можете скласти.
Тому що я тобі кажу, будь ласка, покажи мені і скажи мені, хто тобі на сьогодні дав дозвіл сісти за кермо цього авто.
Так як вам показувати?
Хто? Тому що я знаю, що ти здійснив на мене наїзд. І мене дуже цікавить, розумієш, чому ти досі не позбавлений права керування.
Мене теж дуже цікавить, що це ви звинувачуєте мене у вчиненні злочину?
Тому що чесних, сумлінних людей ви позбавляєте, ловите, відправляєте на лінію бойового зіткнення з ворогом, а ти досі їздиш за кермом.
Да, да. Вам слід під машину кидатися інакше.
Як таке можливо може бути? Розумієш, це навіть в голову не вкладається, як таке може бути.
Не вкладається.
Не вкладається, ні.
Не вкладається. А для того, аби...
Підвищуєш на мене голос, кричиш, тиснеш на мене, так?
Конечно, звичайно, да. Да, бо ви мене звинувачуєте в вчиненні злочину кримінального.
Так?
Ви ж навіть не знаєте значення слів.
Я написала заяву про вчинення злочину щодо тебе.
Написали значення слів.
Написала, розумієш?
Писали, написали.
І її чомусь ніхто не розглядає.
І не в одну службу.
Я от не можу зрозуміти, чому її досі ніхто не розглянув.
Бо докази ваші треба пред'явити.
Як таке може бути?
У вас же ж є докази.
Ну,
Ну докази ж є ж.
Я все надала, Казмірук, я все надала.
Так що з ним? Головний доказ надали.
От бачиш, ти все знаєш.
Відеозапис телефону надали.
От бачиш, ти все знаєш, ну чомусь ти досі не притягнутий до відповідальності.
Відеозапис телефону надали.
Ну, ти все знаєш, а в тебе є відеозапис цього авто.
А яким чином? А що тут люди слухають?
Ну, в тебе що, задньої камери немає?
Нема в мене задньої камери.
Є в тебе задня камера, можливо, ти її вже зняв, я ж не знаю, що ви робили.
Ну перейдіть, гляньте.
У вас так завжди, у вас відео пропадає.
Так можна було піти на рентген? Можна знати піти на рентген?
Скажи мені, Казмірук, а чому не надають відео надуманої події, яка сталася у ВНП номер 4?
Якої надуманої?
За те, що ти приїхав до мене. Чому не надають відео? Чому? Бо тому що доказу немає. І досі ганятися за мною і за членами моєї сім'ї, розумієш?
Яке відео вам не надають?
І знущатися над ними.
Вам ви мало кому цікаві, ваші члени вашої сім'ї і це.
Бо тебе Островська попросила, чи хто тебе попросив? Це що, пряма вказівка Островської, пряма вказівка Томчишина, чия?
Ні. Ви не розумієте, ви просто перекрикуєте і ніхто не цей.
Чия то пряма вказівка, ще раз кажу, Казмірук, чия то пряма вказівка? Чи ти просто на лінію бойового зіткнення відбути не хочеш, то їздиш за мною, лякаєш мене.
Вашому чоловікові давали повістку. А за що вас лякати?
Розумієш, тобі треба відбути на ту лінію бойового зіткнення з ворогом. Не мають туди йти прості люди, не мають там забивати простих людей. Бо якщо в країні війна з ворогом, з Росією, то мають відбути в першу чергу особи, які себе хоча б позиціонують з органом виконавчої влади, а не поробити собі групи, я так підозрюю, і сидіти, вилежуватися на місці.
У мене групи нема.
То я тебе запитала, коли ти напишеш рапорт? Повідом людям, будь ласка.
Зійдіть з дороги, це вже ні про що.
Повідом людям, коли ти напишеш рапорт, що ти відбудеш на лінію бойового зіткнення з ворогом.
Дзвоніть на 102, робіть скарги. Зійдіть з дороги.
Я не зійду з дороги до тих пір, поки я не побачу путьовий лист на дане авто.
А я вам не можу його показати, як ви не дивитесь.
Авто за ознаками, зовнішніми ознаками білого кольору, з логотипом поліція, номерний знак державний 1337.
Це вже 10-й раз.
Невідомі особи, ну я мушу людям повторити, не показую досі путьовий лист на дане авто.
Яким людям?
Яким чином ти ним заволодів? Скажи, будь ласка, яким чином?
Я ним не заволодівав.
А як? Ти здійснюєш керування даним авто.
Він не перебуває в мене володінні.
Ти здійснюєш керування.
Що-що? Він в користуванні в мене перебуває.
Також вони мене знімають на незахищений засіб інформації, хоча я їх повідомила, що я забороняю себе знімати на незахищений засіб інформації та втручатися в моє приватне особисте життя.
А що не можна, да. Зійдіть з дороги.
Будь ласка, я чекаю путьовий лист.
Я вже показував вам путьовий лист.
Я його не бачила. До повного ознайомлення.
То як я можу показати, як ви не бачите?
Ти махаєш ним.
То що ж там? Що ж там має бути?
Забери руку. Будь ласка, з іншої сторони.
Що? Та вже з іншої ви вже фіксували.
Так ти ж не махав, я не забери руку.
Все?
Будь ласка, а де мокра печатка? Чому там все розмито? Це що, підробка документів?
Тут? Да.
А як так може бути? Документ підроблений і ти сів за кермо?
Це мокра печатка, бачите?
Ні, там не видно повністю усіх реквізитів. Як таке може бути? Отже, люди, щоб ви бачили, займаються підробкою документів.
Світлана Олексіївна, проводить.
Я так підозрюю, що документ підроблений, тому що на ньому немає конкретної фіксації печатки.
Зійдіть з дороги. Я вам показав, ви зійдіть. Зійдіть, давайте все це. Можна на 102 подзвонити.
Там має бути мокра печатка, підпис, прізвище, ім'я по батькові уповноваженої особи. Де воно?
Уповноваженої на що?
Де? Ну хто тобі надав цей путьовий лист? Хто тобі його видав?
Уповноваженої на що?
Хто тобі його видав? Хто тобі?
Уповноваженої на що?
Ти сам повинен знати.
Уповноважений Ні, ви не знаєте відповіді на це просте банальне питання.
Хто тобі його видав? Хто?
Ви просто ліпите це все одне речення, розумієте?
Я не повинна тебе консультувати, Казмірук, ти повинен знати сам, сам.
Не треба мене консультувати, ви просто абракадабра говорите.
Покажи мені, будь ласка, піп.
Зійдіть і станьте там.
Покажи піп особи, яка його тобі видала.
Зійдіть і станьте отам.
Я там не побачила. Покажи, покажи, будь ласка.
Зійдіть і станьте отам.
Покажи, будь ласка, розкажи людям, яким чином у нас в Україні мають бути підписані документи. Там має бути мокра печатка, чітка, видна для неозброєного ока.
Які документи? Які документи?
Має бути прізвище, ім'я по батькові особи, яка тобі його надала.
У вас око не озброєне. Зійдіть з дороги, це ні про що.
Ні, це якраз про щось.
Зійдіть отам, станьте і стійте, хай я поїду, вже не побачите.
Я не побачила, будь ласка, викликай свого керівника, будемо з'ясовувати, чому ти досі за кермом їхав. Будь ласка, керівника викликай. І чому ти приїхав до мене з незареєстрованою зброєю? Чому інша особа наставила на мене автомат?
Якби ви
Чому інша особа наставила на мене автомат?
читали те, що вам пред'являють, то може було б інакше.
В якому положенні він повинен його носити? От розкажи йому, в якому положенні він повинен носити автомата?
Ніхто на вас на автомат не наставляв. Не накручуйте себе і себе про себе цей.
Ще раз кажу, в якому положенні він повинен носити автомат?
Ніхто на вас зброю ніяким чином не направляв.
Він наставив на мене зброю, ти це бачив прекрасно, а ти до мене торкався, пихав мене, знущався, принижував мою честь і гідність, без моєї згоди тиснув на мене, брав мене за руки, мовчу вже, куди вже далі руки свої пхав, до яких частин тіла.
Він не наставляв зброю по відношенню до вас. Пихав, бо хочу, щоб ви зійшли. Не принижував. Не принижував, зійдіть з дороги. Ну да, щоб ви відійшли.
Я по цьому факту буду повідомляти адекватних уповноважених осіб і так, звичайно, все опишу, все опишу.
О, то ви вже накручуєте. О, закрутіть сюжет нормальний. Зійдіть, вже хоча б одну 183 на вас написали би.
Так ти ж доводиш мою сім'ю до того, що я не маю часу, розумієш, коли прийти. Але настане відповідальність, настане.
Чого не маєте часу? Головне, щоб завтра в першу годину дня вашого чоловіка з'явився час прийти до Красилівського районного суду.
Настане відповідальність. Я тобі ще раз кажу, Казмірук, ти щоб зараз мені на даний момент надав посвідчення, що хто ти такий є, без сторонніх предметів.
Угу.
І надав, будь ласка, путьовий лист на дане авто. Зараз вже, будь ласка, надай мені.
Путьовий, напевно, що у вас на батьківщині.
До завтра ще треба дожити, розумієш? А ти мені надай вже. Вже надай.
Вже надай.
Ну да, ти ж сів за кермо, то як так може бути?
Я вам вже його надавав.
Я його не бачила.
Ну то як я вам можу показати, якщо ви не бачите?
Я його не бачила.
От я гайд, будь ласка, звернувся, якщо у вас проблеми з зором.
Ще раз тебе повідомляю, що я його не бачила. Припини, будь ласка, даний злочин. Надай той путьовий лист на дане авто.
Яким чином? Яким чином? Що ви ліпите все в одне речення?
Надай його, надай його таким, яким його передбачає чинне законодавство. Де він?